Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Нарешті на біржі Bybit з'явився лаунчпул, який по всіх своїх цифрах обіцяє бути досить непоганим і, як то люблять казати криптани, жирним. Тому я вирішив записати для вас невелике відео, показати, як взяти участь, нагадати, що таке взагалі лаунчпул, і поділитися своєю думкою щодо того, скільки ми тут можемо заробити. Впевнений, що відео буде для вас корисним, тому не забувайте поставити лайк, не забувайте підписатись, якщо досі не підписані, і приємного перегляду. І так, переходимо одразу на біржу Bybit і розпочнемо з того, що таке взагалі лаунчпул. Як я завжди люблю казати, лаунчпул — це аналог стейкінгу. А новачки в крипті кажуть, а що ж таке стейкінг? Так ось, стейкінг і лаунчпул — це у нас практично то саме. Ми закидуємо свої токени, в різних випадках це різні токени. Я буду говорити саме про наш лаунчпул, тому ми можемо закинути або U S D T, всім відомий, або токен M N T біржі Bybit, або сам токен проекту Cats. Я думаю, для багатьох з вас цей токен і цей проект знайомий. Ми закидуємо свої токени, ставимо їх в цей стейкінг, і вони нам переносять зверху ще токени Cats. У всіх трьох випадках за U S D T, за M N T і за самі токени Cats нам зверху насипають ще ці токени. Мені здається, все максимально просто. Ми закидуємо свої кошти, як то кажуть, під відсоток. Ми їх ставимо, і вони нам приносять зверху який на який прибуток. Я думаю, ви мали зрозуміти, якщо ні, нічого страшного, давайте перейдемо до самого лаунчпулу, і там все наглядно, ви вже точно зрозумієте. Перше, що вам потрібно, це, звісно, аккаунт на біржі Bybit. Якщо ви якимось дивом ще його не маєте, обов'язково реєструйте. Моє партнерське посилання можете знайти в описі. Реєструйте, проходите верифікацію першого рівня і можете вже брати участь в лаунчпулі. Ось так виглядає біржа Bybit. Лаунчпули можете знайти і на телефоні, там нічого складного немає, і все відбувається так само. У нас є вкладка торгівля, тут знаходимо вкладку SpotX, і тут є всі такі найкращі акції, на яких ми заробляємо на біржі Bybit чи заробляли колись. Вкладка Launchpool, натискаємо на неї і переходимо на Launchpool. Першим нас зустрічає Launchpool ось цього токена, ми про нього сьогодні говорити не будемо, він також актуальний, він також розпочнеться вже через два дня, сьомого жовтня, і можете там його розглянути, якщо бажаєте, там все відбувається практично так само, тільки інші токени. Тут S U I, U S D C і сам токен проекту. Просто там призовий пул є в декілька разів менше, ніж в лаунчпулі, про який ми сьогодні поговоримо, він є нижче, це є проект Cats, і на нього виділено двадцять мільярдів токенів Cats. Ціни цього токена ще немає, він торгується лише на премаркеті. На моєму YouTube каналі також є ще давнє відео про премаркет, можете його переглянути. Він там торгується по ціні нуль кома три нуль чотири. Якщо ми це поділимо, у нас вийде, що призовий пул в доларах може бути вісім мільйонів доларів, що є дуже немало. Якщо також, звісно, порівнювати з минулими лаунчпулами, це є реально жирно. чотири мільярда токенів буде виділено на призовий пул в токенах Cats для тих, хто стейкає самі токени, як я казав. Призовий пул для тих, хто стейкає M N T, у нас шість мільярдів, і для тих, хто стейкає U S D T, те, що буду робити і я, і більшість з вас, десять мільярдів токенів Cats по маркету це чотири мільйона доларів. Дуже немало. Я вірю, що ми тут маємо непогано заробити. Основне, щоб цей токен вийшов по такій ціні і не сильно дешевше. Так, що у нас далі? Давайте не будемо затягувати. Тут у нас йде таймер до того часу, коли у нас розпочнеться лаунчпул і коли ми зможемо в нього закинути свої кошти. Це буде вівторок, восьме жовтня. Буде він тривати до п'ятнадцятого жовтня, сім днів. Для участі нам пише зареєструйтесь. Ми її натискаємо, нам вибиває зелена галочка, це означає, що ми маємо право брати участь. Наш аккаунт не має ніяких санкцій, ми допущені. Якщо вам не дозволяє, пишіть в підтримку, вирішуйте це питання, можливо, шукайте інший аккаунт, тому що з цього аккаунту ви взяти участь не зможете. Але це є, як я знаю, рідкісна штука. Більшість завжди всіх людей пускає в ці лаунчпули. В принципі, на цій сторінці я вам все показав, тому давайте, щоб детальніше розглянути цей лаунчпул, ми натиснемо ось тут на сайт правила. В нас є сайт самого проекту, в нас є документація проекту і ще одна кнопка правила. Нас перекидує на іншу сторінку, де будуть всі правила цього лаунчпулу. Перекладаємо її на українську мову. Тривалість, як я казав, пише година десять нуль нуль ю ті сі, до нашої години додаєте завжди три години, якщо пише ю ті сі. Призові пули і мінімальна ставка, скільки ми можемо закинути, і максимальна. В токенах це мінімально сто тисяч, максимально десять мільйонів. В токенах ем ен те мінімально сто ем ен те, максимально п'ять тисяч ем ен те. І в ю ес ді ти стабільно, так у всіх пулах, у нас мінімально сто ю ес ді ти, максимально дві тисячі ю ес ді ти ми можемо закинути на свій аккаунт. Далі нам пише, як вимірюється щоденний прибуток. Я думаю, ви самі розумієте, як він буде вимірюватись. Він дорівнює тому, скільки ми закинули, скільки закинули всі люди, і буде на цих всіх людей ділитися щоденний призовий фонд. Токени будуть приходити нам на аккаунт фінансування біржі Bybit. Токен восьмого жовтня вже має бути залістений на самій біржі, і ми зможемо його одразу після отримання продавати. Токени будуть нам приходити кожного дня, але через один день після початку. Тобто, якщо ми закидуємо восьмого жовтня, дев'ятого жовтня ми ще нічого не отримаємо, почнемо отримати з десятого. Але це потім в кінці компенсується, і в лаунчпулі, якщо ми не будемо виводити кошти, ми будемо отримати ще нагороду шістнадцятого і сімнадцятого жовтня. Далі, що у нас пише, мені здається, я вже це казав, ми можемо зняти наші кошти будь-коли, просто дохід на наступний день ми вже не отримаємо. Ну і тут нижче, якщо погортати, тут вже є такі загальні правила та умови, можете собі, в принципі, почитати, але найосновніше по цьому лаунчпулу я вам вже сказав. Давайте повернемось назад. Коли у нас розпочнеться лаунчпул, ви маєте, наприклад, на своєму балансі ю ес ді ти, хочете взяти участь, тримаєте їх на аккаунті фінансування. Якщо вони у вас є на єдиному торговому, просто переводите на аккаунт фінансування. Переходите сюди на вкладку лаунчпулу, натискаєте тут, тут буде кнопка, підтверджуєте, вводите суму, яку бажаєте закинути, і все. Після того ваші кошти будуть ось тут, де в нас історія стейкінгу, натискаємо сюди, активний стейкінг, ваші кошти будуть тут, буде загальна сума інвестицій писати, загальний дохід і дохід за сьогодні. І історія стейкінгу, можете побачити, що я вже не раз беру участь в цих стейкінгах і в принципі ними задоволений. Просто останнім часом вони не дають таку дохідність, як колись, але все одно надіємося, що з кращим ринком і прийдуть кращі лаунчпули. Щодо загальної дохідності, скільки тут взагалі може вдатись заробити. Тяжко, якщо чесно, наперед судити, тому що ми можемо судити лише по кількості токенів, які виділені, і по їхній приблизній ціні. Але у нас є ще одна така штука, ми не знаємо, скільки людей сюди зайде, скільки коштів закинуть і скільки ми будемо отримувати кожного дня. Токен може після лістингу падати кожного дня, може і рости, такі токени також були на цьому лаунчпулі. Трохи важко судити, але він точно буде більш прибутковим, ніж минулі, він точно не буде давати там одного-двох доларів в день від загальної суми. Я суджу від загальної суми двох тисяч доларів, саме стільки я буду закидувати на свій аккаунт. Точно один, два, три долари в день не буде, має бути більше, тому що загальний призовий фонд, якщо поділити там на курс токена, який зараз на премаркеті, це у нас чотири мільйона, це зовсім немало. Я очікую, що в кращому випадку з повного аккаунта, коли ми закинемо на дві тисячі доларів, ми отримаємо дохідність шістдесят-сімдесят доларів зверху. Це, мені здається, зовсім непогано, за сім днів просто так капне дві-дві тисячі з половиною гривні, якщо це перевести. Ви можете закидувати і меншу суму, дивіться по своїх можливостях, але самі розумієте, що чим менше ви закинули, тим менше потенційно заробите. Ви закинете там сто доларів, то на велику дохідність не очікуйте. Це буде там по відсотках, можливо, один-два долара. Під час лаунчпулу вам не потрібно чіпати свої кошти, просто в кінці вони вам з цього лаунчпулу самі переведуться на аккаунт фінансування і зможете з ними робити, що хочете. Просто якщо вам дуже срочно там потрібно вивести, щось краще знаєте, можете їх вивести. Ось сюди заходите в історію, історію стейкінгу, і там буде кнопка «Забрати кошти». Цим лаунчпулом, цією можливості для заробітку я ділився в своєму телеграм-каналі ще другого жовтня, сьогодні п'яте жовтня, розпочнеться він восьмого жовтня. Тому хто підписаний на мій телеграм-канал, хто за мною слідкує, вже давно, можна сказати, про нього знає. Ви також підписуйтесь, якщо досі не підписані. В каналі я ділюсь всіма можливостями для заробітку, в яких сам беру участь. Тому, думаю, точно він для вас не буде лишнім. Якось так ось таке відео получилось. Постарався вам все коротко і доступно пояснити. Надіюсь, все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях. Обов'язково все читаю, усім відповідаю. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.